Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, сьогодні знову поговоримо про шляхту, оскільки ця тема користується особливою популярністю серед глядачів каналу «Хроніки генеалога». Зокрема, озвучу вам одну суб'єктивну думку. Як на мене, українські майдани, тобто революція на граніті 1990 року, Помаранчева революція 2004 і Революція Гідності 2014 дуже схожі за своїм змістом і формою на шляхетські конфедерації періоду Речі Посполитої. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і зараз я спробую все аргументувати. Для початку давайте проговоримо базові істини, які спростовують фундаментальні кліше російсько-радянської пропаганди. По-перше, шляхта – це не лише поляки. До складу нобілітету Речі Посполитої входили також представники інших європейських етносів, литовсько-білоруські, назвемо це так, роди, і, звичайно ж, руські, тобто українські родини, яких були сотні. По-друге, шляхетський стан був надзвичайно строкатий, починаючи від багатих землевласників-магнатів і закінчуючи шляхетською голотою, яка не мала нічого за душею, крім шляхетського прізвища і гонору. Тобто шляхта – це не лише пани в інтерпретації комуністичної пропаганди. Збіднілі представники шляхетських родів були чиншовиками, тобто тяжко трудилися на землі, сплачуючи грошовий податок землевласникам, займалися ремеслами і навіть наймитували. Згодом ця дуже чисельна частина привілейованого стану остаточно втратила свої привілеї і розчинилася в міщанському і селянському середовищі. Отже, плавно переходимо ще до одного важливого пункту. По-третє, українці не лише нащадки селян-кріпаків. Враховуючи величезний, як для Європи, відсоток нобілітету в Речі Посполитій, в деяких регіонах перевищував 10%, масове переселення бідної шляхти на правобережну Україну в пошуках кращої долі з подальшою її декласацією, можна зробити висновок, що в дуже багатьох українців є гени шляхетських родів. Причому таких співвітчизників у нас мільйони. Наприклад, всі мої предки були селянами. Принаймні я так вважав, поки не дібрався до метричних записів 18 століття. У результаті достеменно встановив, що я є нащадком совінських і карпінських, з великою долею ймовірності качуровських і яворських. Кому цікаво, подивіться відео «Таємниця родини Совінських і значна частина українців нащадки шляхти». Там я більш детально зупинився на масштабах маргіналізації шляхти, посилання залишу в описі до цього відео. Друзі, повідомляю для наших нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі.
Продовжимо. Виходячи із вище викладеного, можна стверджувати, що шляхта – це частина української історичної спадщини, як і героїчне козацтво чи трудолюбиве селянство. Шляхта без перебільшення є нашим історичним і культурним надбанням, носієм настільки сильних традицій, що вони проявилися через сотні років у більш пізніх поколіннях. Тому для мене паралель між українськими майданами і шляхетськими конфедераціями періоду Речі Посполитої виглядає логічною. Така собі історична тяглість. Адже що собою являли конфедерації 16-18 століть? Слово «конфедерація» латинське означає спілку, об'єднання, тобто конфедерації шляхетські – це тимчасові політичні об'єднання шляхти, які, увага, в певний часовий період брали на себе функції державної влади або ж домагалися від центрального уряду задоволення своїх якихось вимог. Нічого не нагадує? За звичайного правового порядку в державі шляхта створювала конфедерації як для політичної підтримки короля, так і для боротьби з ним чи тиску на нього, щоб домагатися виконання тих чи інших своїх вимог. Якщо король визнавав справедливими вимогу утвореної проти нього конфедерації, то вона набувала рис легальності. Невизнана королем конфедерація поставала як рокош, тобто офіційне повстання проти короля, на яке мала право шляхта для захисту своїх привілеїв. Все сходиться, на українські майдани теж виходила шляхта, а саме пасіонарна частина населення, яка самоорганізовувалася для створення тиску на центральну владу, вимагала задоволення своїх вимог, а також захисту прав і свобод. Хто зна, можливо, саме генетична пам'ять, а тут ще треба не забувати бунтівний козацький дух частини наших предків, допомогла нам вистояти у найзагрозливіші моменти новітньої історії України. Звичайно, якщо детально згадувати минуле, то можна знайти і негативні приклади. Скажімо, Барська конфедерація стала предтечею Коліївщини, а Торговицька конфедерація досі вважається у Польщі найбільш ганебною сторінкою історії і символом національної зради. Але ми говоримо про загальний феномен цього явища, як зразок самоорганізації, волевиявлення і самоуправління, який пройшов випробування часом, адже минуло півтисячоліття. Як на мене, спадковість беззаперечна. Недарма представники європейських держав так щиро дивуються спроможністю українців давати відсіч як внутрішньому, так і зовнішньому ворогу. Адже коли наші предки жили в особливому державному утворенні під назвою Річ Посполита, яке було надзвичайно прогресивним для свого часу суспільно-політичним устроєм, в Європі переважно домінували монархії з абсолютною владою короля. Друзі, впевнений, що багато хто не погодиться з моїми історичними паралелями. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Хто згідний, теж маякніть, адже ваша підтримка надихає на подальші дослідження. Тоді до зустрічі! Па-па!